Ну, до речі, знаєте, пане Іване, що цікаво, що ми прослідкували, що крім того, вперше за 5 місяців ще й напередодні візиту Трампа до Південної Кореї КНДР також навмисно запустили балістичну ракету в напрямку Японського моря. І зазначається, що ракети пролетіли приблизно 350 кілометрів в бік східного узбережжя. Ну а нашим глядачам також нагадаємо, що Трамп має за декілька днів приїхати і до Кореї на саміт, бо більше він там має ще зустрітися із лідером Китаю Сі Цзіньпіном. Хотіла вас запитати, знаєте, наскільки це виглядає скоординовано такі нинішні провокації, коли Росія проводить свій час тут ядерні навчання, а КНДР запускає ракети. Це збіг чи це, можливо, такий ланцюг єдиних сигналів для Заходу?
Ну, дивіться, Північна Корея постійно щось випробовує, якісь ракети дістають, щось вони роблять. Банально їсти немає що там, одні й ті ж самі зачіски у чоловіків, у жінок окремий набор зачісок, всі повинні ходити рядочком, строєм, марширувати. В принципі, нічого вони іншого запропонувати цьому світові не можуть, тільки питання про знищення. І ти або з нами товаришуєш, або ми тебе знищимо. І навпаки, знищимо, інакше товаришуй. Дуже примітивна логіка. Я не готовий сказати, наскільки це все було узгоджено. Я думаю, кожна країна, і Північна Корея, і Росія, вони працюють над своїми технологіями, над своїм озброєнням. І це дійсно дуже довгий процес, він триває роками. Згадайте, як у Росії було багато там невдалих пусків, і постійно вони вдосконалюють, постійно треба наздоганяти плани якісь, які в них є, там поставити на бойове чергування там певні види озброєння. І не забувайте, що за цими всіми гонитвами є величезні гроші, якими фінансується ця оборонка. Давайте так, щоб не бути голослівним, на 26-й рік в Російській Федерації заплановано, увага, на всі потреби військових, силовиків, віртухаїв, поліцейських, все, всі, хто носять погони, орієнтовно заплановано. Звісно, що це в процесі може там збільшитися, може зменшитися навряд чи, але план такий. 177 мільярдів євро на військову та силову складову. І це для того, щоб там продовжувати війну, тримати в покорі місцеве населення своє аборигенське, а для того, щоб аборигенське населення не відволікалося на зайві якісь проблеми, які в Кремлю неприємно, про які неприємно говорити, в російському бюджеті заплановано на пропаганду, увага, на державну пропаганду, це тільки те, що заплановано, 1,5 мільярди євро. От 177 на військових віртухаїв і 1,5 мільярда на телевізор.
Далі хочеться, знаєте, ще так наприкінці трансляції поговорити про те, все ж таки, Що там відбувається на території Російської Федерації. Досить цікава така, знаєте, інформація з'являється саме про те, що вона розробила, так би мовити, деяку таку карту, яку зараз ви зможете переглянути на своїх екранах. Ось так от вона досить яскраво виглядає. І це така карта, наглядний приклад, так би мовити, куди полетять ракети. Москва, Пітер, Ярославль та ще десятки великих міст РФ тепер у зоні ураження ракет України. На ось таких от приємній, знаєте, ноті хотілося би закінчити нашу трансляцію. Бачимо, що на екранах ви могли знову ж таки тільки що переглянути, що там було зазначено і про такі ракети, як «Атакамс», і про Шторм Шедов, і Таурус, і також про ударні БПЛА було дописано досить багато інформації. Тобто дійсно бачимо, що досить велику таку дальність вони зможуть охоплювати, і максимально наразі з'являється інформація про те, що це якраз таки може бути ударний БПЛА, який може летіти на понад 1000 кілометрів від кордону з нашою країною, так, на території Російської Федерації. І якраз таки воно долітає аж до Самари, Казані, Волгограда, так би мовити, і далі. Тобто це і майже і за Санкт-Петербург долітає воно, тобто дійсно, знаєте, на такий досить великий проміжок дальності вони можуть летіти. Тобто, знаєте, рашисти вже собі там роблять якісь карти, вже розраховують, куди і наскільки далеко, так би мовити, авіація може долетіти з сторони нашої, зі сторони української. Ну і дуже все ж таки хотілося б вірити в те, що якраз таки туди вони і будуть летіти по нафтопереробних заводах, по всіх тих підприємствах, які продовжують допомагати рашистам вести цю війну. Просто жахливо. Знову ж таки, і дуже сподіваємося, що, знаєте, якомога швидше будуть запроваджені, знову ж таки, ще більше санкцій, які дуже очікувались. Цей 19-й пакет, якщо чесно, я не пам'ятаю, скільки ми чекали, але дійсно досить великий, перепрошую, проміжок часу. І ось такі карти, які Русня розробляє, насправді, можливо, це неправильно, але мене вони, до прикладу, тішать, тому що Русня вже, знаєте, так би мовити, прикидує плюс-мінус, куди і як далеко можуть поцілити ракети. А ракети можуть поцілити на понад 1000 кілометрів. І така приємна новина дійсно з'являється, адже чим більше ми будемо вражати нафтопереробних заводів, так, інших таких підприємств, які знову ж таки спонсорують, допомагають вести війну Російській Федерації і тому подібне, так, тим швидше рашисти весь цей жах, який вони продовжують на території нашої держави, закінчать. І також ще бачу ваші коментарі, шановні глядачі, з приводу того, що вам Сподобались так відповіді нашого гостя Івана Ступака. Ви йому дякуєте. Ось і вам щиро дякуємо за вашу активність, тому що нам з колегами завжди дуже важливо заслухати вашу думку, дуже цікаво, тож дійсно не соромтесь, дописуйте свої коментарі. Також ще президент нашої країни говорив наступні заяви, далі цитую. Це, звісно, жорсткіші санкції проти Росії, 19-й пакет дуже важливий. Як і рішення лідерів ЄС, але американські санкції теж вкрай важливі. Це гарний сигнал іншим країнам світу приєднатися до санкцій. Нам потрібно тиснути, зокрема, й на тіньовий флот, доки Путін не зупинить цю війну, заявив президент. Він наголосив на тому, що рішення Трампа щодо енергетики та санкцій проти РФ – це саме те, на що ми чекали. Дай Боже, це спрацює, заявив президент. І за словами глави держави, Росія не показує бажання зупинити війну та посилює тиск на Україну, атакуючи цивільну інфраструктуру, підкреслив Зеленський наступне. Далі цитую. Ви бачите, вони б'ють по дитсадках, школах, мирних жителях і вони посилюють тиск. Це означає, що ми маємо не лише захищатися разом із Європою та США, а й тиснути на Путіна, щоб зупинити війну. Він також додав, що тиск має включати пакети санкцій, далекобійну ППО та фінансову підтримку. Ну і нагадаємо, що Сполучені Штати Америки вводять нові санкції щодо Російської Федерації. Вони торкнуться російських компаній, таких як Роснефть і Лукойл. Санкції також стосуватимуться компаній, які прямо або побічно на 50% або більше належать цим гігантам, навіть якщо їх не включено до санкційного списку безпосередньо. Йдеться про 28 дочірних компаній Роснефті і 6 Лукойлу. Тож сьогодні дійсно такі дуже приємні новини з'являються. До речі, також ще з приводу ухвалення цього пакету хочеться дещо більше про це поговорити, тому що, ну, знаєте, дуже і дуже все ж таки так чекали з вами все ж таки так цього пакету. І нарешті він є ухваленим, нарешті вже офіційно все це зробили, так, і ось, до прикладу, зараз головна дипломатка ЄС Кая Каллас заявила, що новий пакет обмежень спрямований проти російських банків, криптобірж, а також компаній у Китаї та Індії, які допомагають Москві обходити санкції. Крім того, Євросоюз обмежує пересування російських дипломатів, щоб протидіяти спробам дестабілізації. Путіну дедалі важче фінансувати цю війну.